Усім привіт! І ваша увага огляд мішечка з іграшкою. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такий іграшка-смайлик, обіз'янка маленька, свинка гарненька, така пухнаста свинка королева, чудик, який злиться, восьминожик, восьминожик побільше, тигрик, гарненький тигрик, ось така мила іграшка, слоник, маленька іграшка. Дивимось далі. Далі, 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 що у нас попадає. Іграшок дуже-дуже-дуже велика кількість мішечку, хоча вага, ну, зовсім невеличка. Ось такий у нас восьминіжок гарненький. Ще. Собівартість іграшок низька. За рахунок того, що ціна 4 євро, плюс у них велика кількість в мішку. Тож іграшки дуже-дуже легкі, можна грати ось в театр. Ще. Котик, гарний котик. Така іграшка антистресик. Зайченятко. Зайченятко прикольне. Ой, зайченятко, які постійно на діснеївських таких різних кофтах, футболках. Ще один зайчик. Ведмедик. Мишка. Ось така іграшка. З літерою А. Ще маленька іграшка. Дивимось наступну. Іграшок, ну, дуже і дуже велика кількість в мішку. Дід Мороз з ялиночкою. Така гарна іграшка. В платтячку, боже, яка милота. Цуцик з сердечком, ведмедик. Ще ось така гарна іграшка. Обіз'янка. З такими великими гарненькими оченятками. Ой. Така іграшка. Літерою Д. Поні, My Little Pony. Ще крута. Вона вже, до речі, така була, ось це як пара її може бути. Ослик. Такий цікавий. Ой, хлопці аж штани злетіли. Потрібно їх повернути. Ведмедик. Знаєте, це ведмедик такий, коли був там емо популярний, ось щось такого плану. Зайчик. Єдинорожок. З літерою М. Це, напевно, якийсь цілий або алфавіт, або ще щось такого плану.
Ось цей. Хтось прищепку восьминожки причепив. Ой, восьминожок такий. Гарний восьминожок. Ще. Овечка скрутилась нашого столу в бік. Тюлень. Качечка пухнаста. Так, цього ведмедика я вже показувала. Тигрик. Поні. Ось така жабка. Гарненька іграшка. Ще собачка. Король, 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 король. Курей. Так. Бетмен. Тюлень. Ще. Маленька іграшка. Дублікат іграшка. Ось такі два ведмедика. Наш улюблений восьминіжок, який змінює настрій. Дуже популярна зараз тема. Тигрик. Ще білочка Обі. Гарна, класна. З музикою. Дивимось далі. Виходимо вже на фінішну пряму нашого мішечка. Вирішив, залишилось, дуже невелика кількість. Я це казала постійно, що багато-багато, якщо тако переглядати. Іграшки різних розмірів. І маленькі є, і великі, на будь-який смак. Ось зайчик такий класний. Жабка вже така була. Стокова іграшка попалась маленька. Ведмежатко. Божа корівка. Ще ведмедик. Зайченятко. Міньйончик з сердечком. Ще зайчик, бджілка, іграшка антистрес, ведмедик. Ось такий смайлик. Смайлик десь трошки цей запачкався. Ну, чуть-чуть. Овечка з колокольчиком. Цікава якась іграшка. Цікава лапа. Літерою К. Ще пташечка. Пряничок. Ось така іграшка. Ще курчаточко. Ось така.
Мишка. Курчаточку вже показувала, воно просто до мене не втекло. Цікаво. Воно спеціально так зроблено. Думала, може, щось грязне? Ні, воно спеціально так зроблено. Вау, яка лисичка. Лисичка як натуральна. Ведмедик ось такий. Ще рибка. Це у нас від якоїсь іграшки цей нарядик. Ще ось така. На палець. Цікаво. Вже такий був у нас, копія його. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.